Софія відчувала, що її життя схоже на кришталевий келих, який ось-ось має розбитися. Тріщини в їхніх стосунках з Артемом з'явилися не вчора, а формувалися поступово, як невидимі павутинки на ідеально гладкій поверхні. Їхні вечори, які колись були наповнені спільними розмовами про майбутнє, планами на відпустку та жартами, тепер проходили в тиші. Артем все частіше затримувався на роботі, а його пояснення ставали все більш непереконливими. Софія перестала вірити в термінові звіти та наради, що затягнулися, відчуваючи, що між ними зростає не просто стіна мовчання, а ціла прірва, наповнена відчуженням. Вона пам'ятала, як раніше вони разом пили ранкову каву, обговорюючи дрібниці, що робили їхній світ особливим. Тепер він поспіхом вибігав з дому, кидаючи «па-па» на ходу, а запах його парфумів змішувався з ледь вловимим, чужим ароматом, який не давав Софії спокою. Цей запах переслідував її як тінь, змушуючи серце стискатися від тривоги. Вона намагалася розмовляти з ним, але він відмахувався, кажучи, що вона занадто багато думає. Її питання залишалися без відповідей, а його погляд, що колись був сповнений тепла, тепер став холодним і порожнім. Вона відчувала, що він віддаляється, але її любов та надія не дозволяли їй визнати гірку правду. Переломним моментом став той вечір. Софія готувала його улюблену страву, сподіваючись, що смачна вечеря зможе повернути тепло в їхні стосунки. Але стрілки годинника рухалися, а він не повертався. О 2:00 ночі вона почула, як двері відчинилися. По квартирі рознісся різкий запах дорогого алкоголю та солодких чужих парфумів, що змусило Софію задихнутися від болю. Вона сиділа на кухні, чекаючи його, і її серце здригнулося від гіркої реальності. Він не помітив її, пройшов повз, як повз порожнє місце. Вона бачила його втомлене обличчя, але в його очах не було жодного жалю чи провини. Він просто пішов спати, залишивши її наодинці з розбитими сподіваннями та чужим запахом. Наступного ранку, коли перші промені сонця ледь торкнулися вікна, він повідомив їй новину, яка зруйнувала її світ. Він уже був одягнений, стояв біля дверей з рюкзаком у руках. Навіть не випивши своєї улюбленої ранкової кави, він спокійно сказав, що йде від неї, і додав з холодною байдужістю: «Будь ласка, без сцен. Я вже все вирішив, мені треба рухатися далі». Ці слова стали останньою краплею, що переповнила її чашу терпіння. Її світ, що вже й так хитався, обвалився. Вона дивилася йому в спину, як він залишав їхню спільну квартиру, і відчувала, як її серце розривається на шматки, а з очей течуть сльози, гіркі, як полин. Вона стояла в порожній кімнаті, де ще вчора були спільні мрії, а сьогодні залишився лише гіркий післясмак зради.
Наступний день на роботі був для Софії справжнім випробуванням. Її робоче місце, елітний ресторан у центрі міста, стало ареною для її найгіршого кошмару. Попри розбите серце, вона намагалася триматися, але кожна посмішка давалася їй з надзвичайною силою. Її долоні були мокрими, а думки сплутаними. Вона рухалася по залі, як уві сні, і лише механічні дії не дозволяли їй розсипатися на шматки. І тут вона побачила його. Двері відчинилися, і в залу війшов Артем. Але не сам, а з жінкою, що випромінювала впевненість та багатство. Це була Олена, елегантна, у вишуканій сукні, з ідеально укладеним волоссям. На шиї у неї виблискувало діамантове намисто, що, здавалося, коштувало більше, ніж усі заощадження Софії. Артем тримав її за руку, і цей жест, що колись був їхнім, став для Софії ударом, від якого перехопило подих. У цей момент її погляд натрапив на давнього відвідувача, старенького чоловіка, якого всі називали Богданом. Він сидів у кутку, як завжди, у старенькому, але чистому пальті, і їв свій щоденний обід – просту рибну юшку, що була найдешевшою стравою у меню. Богдан був неначе невидимою частиною цього розкішного закладу, ніхто не звертав на нього уваги, і його присутність була звичною, як стара картина на стіні. Артем, побачивши Богдана, зневажливо відгукнувся про нього своїй новій партнерці. «Подивися на нього», – сказав він. «Справжній бомж, що псує атмосферу закладу. Я не розумію, як власник терпить його тут». Ці слова, наповнені зарозумілістю та зневагою, пронизали Софію, як гострий ніж. Вона тримала в руках великий піднос із замовленням для столика Артема – устриці, вино та омари. Але її розум був затуманений, а руки тремтіли. Емоційне потрясіння було настільки сильним, що вона випадково переплутала замовлення. Замість того, щоб подати Артему та його супутниці розкішне, дороге замовлення, вона, сама того не усвідомлюючи, піднесла його Богдану. У цей момент її свідомість повернулася. Вона побачила, як Богдан здивовано дивиться на тарілку, а потім на неї, і на його обличчі промайнула дивна, співчутлива посмішка. Вона зрозуміла, що скоїла непоправну помилку, яка може коштувати їй роботи, яка, попри все, була її єдиним джерелом доходу. Артем підняв шум, вимагаючи, щоб менеджера викликали негайно. Його обличчя скривилося від гніву. Софія чекала неминучого скандалу, відчуваючи, що її життя знову руйнується, і єдиним виходом з цієї ситуації є звільнення. Але все сталося зовсім не так, як вона очікувала.
Софія стояла біля дверей кухні, чекаючи виклику менеджера. У її голові вже формувалися слова вибачення, а в горлі стояв клубок від розпачу. Вона була готова до найгіршого, до того, що її виженуть з ганьбою, а разом з тим і з останньою ниточкою, що пов'язувала її з нормальним життям. І тут вона почула дивовижні звуки. З-за рояля, що стояв у кутку залу, полилася чарівна мелодія. Всі замовкли, а навіть Артем, що розлючено жестикулював, зупинився на півслові. Богдан, старенький чоловік, що до цього був звичайною частиною інтер'єру, сідав за інструмент і, здавалося, перетворювався на зовсім іншу людину. Його трохи замурзані руки, які ще секунду тому тримали ложку, почали майстерно бігати по клавішах, видобуваючи звуки, що торкалися душі кожного присутнього. Музика наповнила весь ресторан, примушуючи його затихнути. Це була не просто музика, а історія, виражена в звуках, що відтворювала сум, розпач, любов, втрату і, зрештою, надію. Мелодія була настільки глибокою та чутливою, що змусила деяких відвідувачів ледь стримувати сльози. Софія, яка спочатку боялася навіть подивитися в зал, стояла, затамувавши подих. Її страх зник, а натомість з'явилося дивне, тепле відчуття. Вона побачила, як Артем та його супутниця, що були так пихаті, дивилися на Богдана з відвертим здивуванням. Його гра приваблювала нових відвідувачів, які з цікавістю заглядали у ресторан, почувши дивовижну мелодію з вулиці. Власник ресторану, який щойно збирався звільнити Софію, здивовано дивився на Богдана. Він підійшов до нього і після завершення мелодії, замість того, щоб вигнати, запропонував йому роботу – грати на роялі щодня. Богдан, що до цього був тихим і невпевненим, злегка посміхнувся, його очі засяяли, і він погодився. Виявилося, що він не безхатько, а талановитий музикант, який просто втратився у світі після трагічних подій. Його дивовижна гра не тільки врятувала Софію, а й змінила його власне життя, відкривши нову главу. Богдан підійшов до Софії і, побачивши її сльози, з легкою посмішкою сказав: «Не плач, дівчинко, все буде добре». Його голос був таким же теплим, як і його музика, і Софія вперше за довгий час відчула, що в її житті з'явилася надія. На першому побаченні Богдан розповів Софії свою історію. Його життя, як і його музика, було сповнене гармонії, поки в ньому не з'явилася Орися, також талановита музикантка. Вони познайомилися в консерваторії, і їхнє кохання було схоже на прекрасну симфонію, що наповнила їхні душі та серця.
Вони одружилися, а їхній дім був наповнений музикою, планами та мріями. Але одного дня Орися захворіла на невиліковну хворобу. Лікарі не змогли врятувати її, і вона померла, залишивши його наодинці зі своїм горем. Її смерть стала для нього страшним ударом, який відібрав у нього сенс життя та музики. Він продав усі свої інструменти, залишивши лише старий записник з нотами Орисі, і почав безцільно блукати вулицями. Його дні стали сірими та беззмістовними, поки одного разу він не натрапив на ресторан з роялем. Він щодня приходив, щоб хоча б подивитися на інструмент, що нагадував йому про його щасливе минуле, про її сміх, що наповнював їхню квартиру, та про спільну музику. Саме такий стан був, коли Софія зустріла його. Їхні стосунки почали розвиватися дуже швидко. Вони полюбили один одного, і їхнє кохання було схоже на прекрасну симфонію, що наповнила їхні душі та серця. Софія завдяки своїй наполегливості та підтримці Богдана отримала підвищення до адміністратора. Одного вечора, коли він грав на роялі, він зупинився посередині мелодії. Він підійшов до Софії, що стояла біля входу, і, діставши маленьку коробочку, освідчився. Софія, зі сльозами щастя на очах, звичайно, відповіла так. На щасливому кінці історії вони зустрічають Артема, що йде з опущеною головою за своєю новою дружиною, що ставиться до нього як до прислуги. У цей момент Софія з усмішкою зрозуміла, що якби Артем не пішов, вона б ніколи не зустріла свого справжнього щастя. Вона зрозуміла, що іноді доля веде нас через темні тунелі, щоб ми знайшли світло, яке було призначене саме для нас.